Він свого часу покинув інститут та розпрощався з роботою. І все заради свого хобі. Пошиття власноруч шкіряних етноречей змінило чи не все життя кравця-шевця Сергія. Це нині він має замовлення на ексклюзивні фасони від друзів та організаторів українських і закордонних фестивалів. А років зо три тому були у його арсеналі тільки ножиці, які перейшли у спадок від діда.
Начал собирать уже свою мастерскую, то есть, вот, то есть где-то год я вообще ничего не шил, как минимум, может, даже все полтора. Вот. То есть я, ну, у меня банально нечем было. То есть я ушел с мастерской, у меня там было там, ну, какие-то ножницы, что там, ну, совсем примитив, которыми практически ничего нельзя сделать там.
Перший пошив – шкіряна етносумка, яку зберігає як щасливий талісман і до сьогодні. Далі гаманці-рюкзаки. Дійшла справа навіть до чобіт.
Вот эти две работы.
Підтримати чоловіків дух заходилася дружина. Аби вироби мали ще більшу привабливість та індивідуальність, пані Ганна випалює на них візерунки трипільської культури.
Шел 43, а получился 39, был в начале.
Ну, звичайно, шкіра, коли ти випалюєш, то воно треба в масті працювати, бо так не виживеш. От, і, наприклад, для цього комплекту, так, я взяла за як то, да, основу глечик.
Хобі як основа життя і для родини Топчіїв. Він фотограф, вона асистент. Разом готують проєкт «Майбутні мами». Нині понад півсотню красунь при надії вже зголосилися зупинити цю дивовижну мить.
Ні, фотографуватися я якби не дуже люблю, от, але заради майбутньої дитини своєї от, я вирішила зробити дану фотосесію.
Ідея з такими знімками у Топчіїв виникла саме тоді, коли Оля була вагітна першою дитиною, згадує подружжя.
И на меня голову поворачивай. Еще больше, больше руки.
Загалом же професійно до фотографування вони долучилися через юнацьке захоплення. А ще Максимові занадто нудною видалась робота у рекламному агентстві, і він вирішив стати фотографом.
Как и у всех, скорее всего, это все-таки увлечение. Вот, потому что у нас как таковой такой профессии нет. Очень жалко, но пока что, ну, нет на профессиональном уровне. То есть, как правило, все фотографы самоучки.
Від самоука до професіонала Олександра кличуть мандри. Об'їздивши чи не увесь світ, він відчув, хоче красу природи показувати й іншим. Мета, аби люди дбайливіше ставилися до довкілля. Затятий мандрівник та за покликанням захисник природи формує групи у найвіддаленіші куточки землі з бажанням зберегти таки ту землю. Нині чоловік переймається захистом ведмедів панд.
Інколи шедеври
Занепокоєний, цих тварин лишилося менше тисячі.
робляться. Чому так панд лишилося так мало? Тому що бамбук цвіте раз у 40 років і цвіте, як змовившись, увесь.
І після цього ці цілі ліса помирають. І пандам нічого їсти. Раніше це було зручніше, бо не було так, бо було більш лісів, була більш сприятлива екологія, але зараз людство наступає на природу.
Хай яким буде захоплення, вважають герої, воно має дарувати радість не лише вам, а й оточуючим. І це неодмінно принесе неабиякі дивіденди. Наталка Фолівчук, Олександр Євсєєв, Вадим Заїка, 24 години, телеканал «Тоніс».